І так, що ж робити, коли є відчуття, що я шукаю відповіді на свої питання, дію, проходжу якісь курси, марафони, щось, чомусь навчаюсь, але відчуття того, що життя наче стоїть на місці, зміни, вони якісь дуже повільні, неважливі, непримітні, і я начебто рухаюсь до своєї мети, я хочу і відчуваю, що я можу створити своє нове життя, внести зміни у своє життя, але у мене це не виходить. Все в тому, що ваші внутрішні бажання, ваші внутрішні блоки, переконання, упередження можуть просто не співпадати з тим, що ви робите в житті, з тим, що ви начебто хочете від життя, і з тим, які дії ви, якими діями ви керуєтесь, як ви дієте. Що ж це таке? Коли людина народжується, вона приходить у цілий рід, і за нею є декілька поколінь. У кожного члена з її роду, у кожного покоління є свої певні упередження, є свої певні висновки щодо життя, як жити, як реалізовуватися, якою повинна бути людина, ставлення до життя, до грошей, до цінностей. І все це дитина, коли народжується, впитує вже в момент народження. Це називається генетична пам'ять. Ми з вами маємо генетичну, історичну пам'ять, пам'ять душі і пам'ять базову. Це ту пам'ять, яку ми напрацьовуємо, коли проживаємо своє, своє життя і набуваємо якогось досвіду. Ось коли дитина приходить у рід, вона наче батарейка починає заряджатися від сили роду. І, звісно, всі ті упередження, переконання, блоки, які є в роду, вони вже прописані у цій дитині. Вони прописані на генетичному рівні. За роки свого життя дитина набуває ще свого досвіду, потім становиться дорослою людиною, і цей досвід починає підкріплюватися особистими звершеннями або падіннями у житті. Як це побачити, як це змінити? Звичайно, таким оком, просто щоб поспостерігати, ви це не помітите. Задля цього потрібно просто занурюватися у глибини підсвідомості і відшукувати ті, ті відповіді, які на сьогодні не дають вам рухатися далі, блокують ваше життя, блокують ваші звершення у будь-якій сфері життя. І ці упередження і переконання, вони прописуються і на генетичному рівні, і взаємодіють з вами на всіх інших рівнях, які я назвала. Як же ж тоді бути? Чи достатньо просто зайти, дістати ці переконання і з цими переконаннями начебто завершити роботу і йти далі? Потрібно навчитися поєднувати духовне і матеріальне, і потрібно навчитися, коли ми прибираємо ці переконання, ці перешкоди і блоки на шляху до вашого довершеного життя, Жити цим. Тобто перевести у ці дії в конкретні результати в житті, отримувати ці результати і просто почати жити нове життя з новими усвідомленнями, з новими діями, з новими конкретними проявленнями. Отож, у людини є три основних кроки задля того, щоб звершення в житті були можливі і були досить швидкими. Це перша зміна стану, того стану, в якому людина перебуває більшу частину свого життя. Це наші відчуття, це наші емоції, це те, як ми проявлюємося у світ. Друге – це наше мислення. І тут в системі мислення багато, багато чого грають переконання, вони займають велику долю. Наші блоки, наші упередження, те, як ставилися в нашому роду, в нашій родовій системі люди до грошей, до інших людей, до сімейних цінностей, все це впливає і має вагу. І, звісно, до цього доєднується ще те, що я, як людина, напрацьовую за своє життя, тобто мій особистий досвід. Третє – це, звісно, дії. Коли ми щось змінюємо, коли ми щось міняємо в своїй системі людина, всередині нас, змінюються нейронні зв'язки, змінюється пам'ять в клітках тіла, ми починаємо по-іншому, по-новому дивитись на життя, відчувати це життя наповну через клітини, пам'ять яких ми активуємо, бо все, чого ми прагнемо, є також в пам'яті клітин наших, в пам'яті нашого тіла, наряду з тим, що ми беремо від наших предків, да, від нашої генетичної системи. І дії конкретні вже, зрозумілі, через новий стан, через нову систему мислення на рівні життя вони призводять до конкретних результатів. Тож давайте далі розбиратися, що ж варто з цим робити, як до цього дійти, як діє ця система. Звісно, на наставництві і на своїх проєктах я даю більше цієї інформації, бо людина більше, ніж просто людина, це цілий всесвіт. Всесвіт, в якому є душа, в якому є надздібності, розвиток інтуїції, розвиток е, такого мислення наперед, бачення майбутнього начебто. І цих е, звершень дуже багато, і кожна людина має доступ і можливості до того, щоб розвиватися і стати на шляху своєї довершеної версії, назвемо її так. Тож, о, ідіть далі і давайте разом дивитися, як це змінити, як ви можете вже зараз піти у нове життя, в якому нема більше страхів, образ, жалкування, в якому нема руху на місці, коли ти щось робиш, робиш, а нічого не міняється в твоєму житті, через прості ресурсні дії, натхнення і отримання насолоди і задоволення від цього процесу.